Всім привіт! В цьому відео ми під'єднаємо до PIKO BLX польотного контролера F3 ELRS Express 2.4 від Solo Good. В ньому стоїть прошивка 3.5.2. Розкажу, як налаштувати та як підключити. Першим ділом польотник підключаємо до комп'ютера. Я використовую Betaflight 10.10. Заходимо в вкладку "Порти". Послідовний RX і ставимо там, де UART 2, тут галочку. Далі йдемо, де приймач. Тут вибираємо Serial RX через UART та CRCF. Приймач не буде працювати, якщо не подати зовнішнє живлення на польотний контролер. Тому я його зараз подам. І ось, як ви бачите, працює. В даному випадку я використовую пульт Radiomaster Pocket. Що по підключенню? RX TX та живлення 5 вольт. Паяти потрібно RX на TX, TX на RX, для того, щоб пішла передача даних. Якщо запаяти TX на TX, а RX на RX, то не буде передачі даних. І паяти потрібно іменно на UART 2, тоді все буде працювати. Дякую всім за увагу.